Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, у нас, колеги, В Т на кукурудзі. Будь ласка, вже мітла вже пішла. Ось, будь ласка, ось майбутнє. Тобто будьте зараз дуже обережні, тому що дуже багато стеблового метелика кукурудзяного, Ostrinia nubilalis. Цікавий такий шкідник, особливо у кого mini-till, no-till, колеги, плануйте обробітки свої. А хто біологією займається, то, колеги, не дуріть себе, як мінімум три обробки, колеги, як мінімум три обробки. Тому що літ метелика дуже розтягнутий і піймати одною обробкою ніяк не вийде. Втримати якусь частину хвилі, але ви не втримаєте всього, що налупиться там у вас в полях. Так що будьте уважні і не обдурюйте самі себе, тому що біологічний метод – це хороший метод, але він вимагає від, він вимагає спеціаліста класного, той, хто розуміється в біологічному методі. А таких людей не так і багато. Успіхів вам, підписуйтесь на мій канал.